В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Разом із надзвичайниками вони виїжджають на місце події, надають постраждалим першу домедичну допомогу та вивозять їх до безпечних місць. Другий місяць поспіль у Кушугумській громаді функціонує добровільне формування цивільного захисту населення.
Якщо сталася пожежа або якийсь масований обстріл, ми допомагаємо населенню.
Що робити, якщо ви втратили документи? Та чи можливо їх відновити у разі реєстрації на тимчасово окупованих територіях, або якщо ви зараз перебуваєте в зовсім іншому місці? Відповіді на ці питання дізнавайтесь у випуску. Для мам ліплення, а для дітей вікторина на екологічну тематику. В укритті Центру культурних послуг «Хортицький» влаштували арт-терапевтичний захід для матусь і малечі.
Розвантажує мозок, руки.
Щонайменше дев'ять керованих авіабомб росіяни скинули на Степногірськ минулої доби. Внаслідок обстрілів постраждали багатоквартирні та приватні будинки. Одне з влучань у п'ятиповерхівку призвело до повного знищення під'їзду. Люди дивом не постраждали. Тероризували окупанти й невеликі села та селища. Під вогнем було Гуляйполе, Біленьке, Кам'янське, Приморське, які росіяни атакували дронами.
Ворог здійснив тридцять шість авіаційних обстрілів по Степногірську, Плавнях, Гуляйполю, Малій Токмачці, Темирівці, Новодарівці та Малинівці. Дев'ять обстрілів із ер ес зе ве накрили Кам'янське, Щербаки та Новоданилівку. Надійшло сімнадцять повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир та автівок.
Тим часом на Запорізькому напрямку пілоти шістдесят п'ятої бригади взяли полоненого дев'ятнадцятого травня під селом Роботине, де тривають запеклі бої. Пілоти дронів ударної групи «Медкет» взяли іранця в полон еф пі ві дроном «Камікадзе». Одинокий штурмовик із антидроновим плащем ішов просто понад трасою, але після попереджувального вогню української піхоти злякався, випустив чергу, кинув плащ і кинувся тікати. Зрозумівши, що від еф пі ві далеко не втечеш, підняв руки та просив пощади. Захисники супроводили полоненого до піхоти. Це вже другий такий випадок, коли наші беруть в полон окупантів саме дроном.
Судове засідання у справі вирубки п'ятисот дерев у сквері Тарасова знову перенесли. Про це дізналися громадські активісти та наша знімальна група за лічені хвилини до призначеного часу розгляду справи у Вознесенівському районному суді. Там повідомили, що засідання не зможе відбутися через те, що суддя у відрядженні. Цього разу представник компанії відповідача Land Development мав надати результати екологічної експертизи. Натомість це саме дослідження вже отримала позивачка, активістка Ольга Сладкова та громадська діячка Тетяна Ярмохіна. За наявною інформацією, у документі зазначається неможливість проведення експертизи, адже найближча станція гідромету, яка фіксує проби повітря, розташована майже за півтора кілометра від скверу Тарасова.
Проведений судовим експертом Владленом Павелко щодо чи вплинула вирубка парку на стан повітря, стан довкілля в Запоріжжі. Відповісти на питання, чи відрізнялося забруднення навколишнього природного середовища у місті Запоріжжя з перевищенням встановлених та затверджених нормативів значень Ге Де Ка, Ге Де Ве, О Б Р Д Н та інших показників до та після видалення зелених насаджень на перехресті вулиць Незалежної України та Лермонтова. І написано про те, що не надається за можливе.
Справа в тім, що ці суди навчають нас терплячості і тому, що це така довга дорога, яку ми торуємо до справедливості і до правосуддя. Цей уже йде на такому рівні, ну, і що ще придумають, яку ще закарлючку, гачок в букві закону будуть шукати для того, щоб очевидні речі спростовувати.
Незважаючи на перенесення засідання, дружина загиблого героя та активіста Дениса Тарасова підготувала розіграш футболок із зображенням скверу та його самого. Участь у розіграші брали ті, хто два дні поспіль відвідував судові засідання. Такі ж акції проводитимуть і надалі, обіцяє пані Катерина.
Ми е, очікували, що буде оприлюднена експертиза, яку замовила та сторона, що ніяк не повпливала вирубка п'ятисот дерев в парку на екологічну ситуацію в Запоріжжі, але, от, ну, на жаль, суд не відбувся, але я все ж таки чекаю, що справедливість буде, що парк нам повернуть законним шляхом абсолютно, і це буде класний кінець історії, бо ситуація з парком Тарасова – це вже бренд. Ну, ви бачите, да, навіть у нас вже мерч є.
Другий місяць поспіль у Кушугумській громаді функціонує добровільне формування цивільного захисту населення. Працює на громадських засадах при місцевій службі Де Ес Ен Ес, надає першу домедичну допомогу людям, які опинились у надзвичайних ситуаціях. Як рятують потерпілих, розповіли журналістам Ем Те Ем.
Добровільне формування цивільного захисту Кушугумської громади – це вісім місцевих жителів, люди різних професій, які взялись самотужки поратися з викликами війни. Цьогоріч навесні вони згуртувались навколо спільної справи – допомоги землякам після ворожих обстрілів. Разом із пожежними виїжджають на місце події, надають постраждалим першу домедичну допомогу та вивозять їх із небезпечних місць. У разі необхідності доправляють до медзакладів.
Якщо сталася пожежа або якийсь масований обстріл, ми допомагаємо населенню надати домедичну допомогу. Перша зупинка кровотечі, також це евакуація населення. Плюс у нас ще наша швидка працює як соціальне таксі.
Соціальне таксі вивозить маломобільних людей із зон небезпеки.
Вивозили жіночку, коли були приліт кабів по Малокатеринівці, ми вивозили її в два часа ночі, два часа ночі до себе сюди, і вона була у нас.
Це офіс цивільного захисту. Добровольці облаштували його по-домашньому для тимчасового перебування людей. Вже в перший місяць роботи вони взяли активну участь в операціях з рятування постраждалих після ворожих атак. Зокрема, коли у квітні окупанти обстріляли Малокатеринівку, і всі екстрені служби громади працювали безперервно три доби у вкрай небезпечній ситуації.
Ми, як медики, виїхали, думали, там постраждалі. Ну, от, і наші хлопці-пожежники працювали, і стався повтор еф пі ві. От, з, з нами ще був цивільний, він, на жаль, загинув. У мене п'ятдесят відсотків поранень, це осколочні, я втратила слух, це моторчик від самої еф пі ві прилетів.
То каска вам врятувала життя фактично.
Так, так, ну ще був бронежилет, ще в застібці теж кусок металу застряг.
Три дня ми взагалі почти що не спали, тому що перший день на одній вулиці теж пожар був, і штук десять еф пі ві по нам прилітало, ми там не могли виїхати з тої вулиці. Потім каби другий день, і третій день нас поранили. Але дружина полежала, <laughs> мабуть, днів п'ять і вже була на роботі. Ось так у нас подножка виїжджає.
А новеньку швидку кушугумським добровольцям передала громада. Подарунок від міжнародних партнерів. Тут є все необхідне для рятування потерпілих.
Тут кровозупинні. Все повністю. Перев'язочні матеріали, різні бінти повністю. Тут наліпки до ран різні. Два сидіння. У такий рюкзак є кровозупинний.
Роботі у добровільному формуванні передували курси і тренінги в екстрених службах області. По завершенні команда отримала відповідний сертифікат для рятувальних робіт.
Ми обучались з обласної Д С Н С, ми проводили навчання, ви виїжджали. Потім ми проводили з Красним Крестом, іменно з Зе Ше Ер, які, ну, Червоний Хрест, які люди виїжджають саме на обстріли, І коли евакуюють людей, ми у них набиралися опиту.
Не полишає подружжя Довгалів і волонтерську діяльність. Ще на початку Великої війни створила благодійний фонд «Довгаль» для допомоги військовим. А днями у Кушугумі відкрився центр громадського захисту, де Марина у якості соціального працівника допомагатиме родинам, які зазнали гендерного насильства.
Так, встигаємо. Слава Богу, що ну, як, е, поки час дозволяє, то есть, е, якщо Д Ф Ц З, ми тут е, чергуємо е, сутки троє, то есть е, три дня є черга. По фонду раз у тиждень виїжджаємо до хлопців на гарячі напрямки. Так що поки час є, а там буде видно.
Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
У Запоріжжі четверта та восьма міські лікарні отримали спецавтівки, оснащені підйомниками для надання мобільної паліативної допомоги. Транспорт передали представники ПРООН в Україні в рамках проєкту щодо розширення можливостей громад в Україні. Загалом місто отримало два автомобілі для кожної з лікарень. Всередині авто є колісне крісло і автоматизований підйомник для нього, а також спеціальні ремені фіксації та система безпечного кріплення у салоні. Це дозволить перевозити пацієнтів швидко та безпечно. Також у салоні спецавто передбачене місце для одночасного перевезення трьох пацієнтів на колісних кріслах або загалом шести людей.
Паліативна допомога – це допомога тяжкохворим пацієнтам. В нашій лікарні є відділення стаціонарне для паліативних хворих і є мобільна бригада, яка виїжджає додому і надає і медичну допомогу, і психологічну допомогу таким пацієнтам. Тому така машина, яка оснащена всім необхідним, необхідним для тяжкохворих пацієнтів, для надання медичної допомоги, нам край необхідно.
Я хочу подякувати керівникам наших комунальних медичних закладів. Це восьма та четверта лікарня. Ці дві автівки чудові передаються їм для обслуговування пацієнтів, тому що, уявіть собі, тільки в восьмій лікарні таких пацієнтів понад тридцять. Це люди з дуже складними захворюваннями, а деякі захворюваннями, які є невиліковні. Чи маємо ми дбати про них в цей складний час? Безумовно. Це те, що дає нам е, зберігати нашу людяність навіть в цих складних умовах. Безумовно, четверта лікарня, яка має близько десяти таких людей.
З початку війни лікарні міста отримали від міжнародних партнерів майже два десятки машин швидкої допомоги. Проте ця співпраця стосується і інших міських установ.
Today level, there are still so many people.
Ми розуміємо, що ще багато людей, які страждають, які є вразливими. Тому ця невеличка допомога – це просто черговий крок у нашій співпраці. Насправді, партнерство продовжується з містом Запоріжжя та Запорізькою областю, тому ми, програма розвитку О О Н, будемо раді довгостроковій співпраці.
Тільки за останній рік ми бачимо зміни. І цей чудовий центр був також побудований за підтримки Європейського Союзу, команди ПРООН. Це і молодіжний центр, це і допомога з комунальними авто, це допомога з, звісно, з нашою енергетичною незалежністю у вигляді когенераційних установок.
Як відновити документи та хто може це зробити? З дві тисячі восьмого року в Україні працює єдиний державний реєстр, в якому зберігається вся інформація про акти цивільного стану. У випадку втрати чи пошкодження документів, свідоцтва про народження, смерті та шлюбу, громадяни мають право звернутися до будь-якого відділу ДРАЦС в Україні, незалежно від місця проживання чи первинної реєстрації. Наразі, навіть якщо документи були видані у тимчасово окупованих регіонах або знищені, відновлення можливе за підтвердженням родинних зв'язків та особистих даних. У разі відсутності оригіналів можливо скористатись наявною інформацією в реєстрі. Також є перелік осіб, які мають право отримувати повторні свідоцтва – батьки, діти, подружжя, законні представники та інші родичі за умови підтвердження родинного зв'язку. Працівники реєстру актів цивільного стану наголошують, повторні документи видаються без жодних юридичних перешкод, навіть у випадках, якщо особа змінила місце проживання або виїхала за кордон через війну.
Якщо вони особисто не можуть звернутися, ці особи, вони можуть звернутися через представника, тобто або за нотаріально засвідченою довіреністю, або вони можуть звернутися через адвоката, тобто вони укладають угоду з адвокатом, і адвокат отримує цей документ. За перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року видано три тисячі сімсот дев'яносто шість повторних документів, тобто це ті документи, які були втрачені, деякі залишились на окупованій території, громадянам необхідно було звертатись. На жаль, не повністю внесені по Автономній Республіці Крим, Донецькій та Луганській областям. Там частково внесені, частково не внесені. Що стосується Запорізької області, то у нас в повному обсязі є актові записи і ми можемо видавати повторні документи.
Родини, в яких є діти з інвалідністю або цей статус мають батьки, можуть скористатися соціальною послугою «Муніципальна няня». Причому за рахунок держави відшкодовувати кошти, витрачені на її винаймання. Сума за кожну дитину дорівнює мінімальній зарплаті, затвердженій на початку поточного року. Отримати її можна у місцевих органах соцзахисту. Нагадаємо, послуга «Муніципальна няня» запроваджена в Україні у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а торік Міністерство соцзахисту розширило категорії батьків, які можуть нею скористатися. Збільшився також і перелік дітей, за яких батьки можуть отримувати від держави грошову компенсацію у разі винаймання няні.
Хто саме може скористатися послугою, розповіли у соцслужбі Заводського району Запоріжжя.
Наразі це такі категорії дітей. Це дітки до трьох років внутрішньо переміщених осіб, дітки до шести років, які потребують додаткового догляду. Це у нас дітки з інвалідністю і які хворі на тяжкі і рідкісні захворювання. Дітки до шести років, у яких батьки є особами з інвалідністю першої або другої групи, та діти до шести років, які проживають на територіях, де неможливо забезпечити функціонування дошкільних навчальних закладів. Скористатись послугою «Муніципальна няня» можуть якраз саме працевлаштовані батьки, або самозайняті особи, або які перебувають в центрі зайнятості на обліку тощо.
Вікових обмежень для догляду за дітьми немає, а от близькі родичі сім'ї не можуть отримати офіційний статус няні, зауважують у соцслужбі. Працевлаштуватися таким чином може фізична особа-підприємець або юридична особа, яка укладає угоду з батьками. А соцслужба виконує функцію відшкодування коштів.
Вона може сплачувати податки, їй буде зараховуватись трудовий стаж, вона зможе претендувати на житлові субсидії, на якісь соціальні виплати. Особливо це важливо в наш час, коли навколо у нас воєнний стан. Фізична особа-підприємець може доглядати за трьома дітьми з однієї або з різних сімей, а юридична особа за шістьма дітьми, але тоді вона, ну, повинна мати собі якихось помічників.
Навички контент-мейкера та розвиток блогу у міському молодіжному центрі Дніпровського району відбулися дводенні курси для всіх охочих. Там зібрались початківці, блогери, а також фотографи та активна молодь Запоріжжя. Учасникам розповідали основи створення контенту, ведення проєктів, а також просування власного блогу в соціальних мережах. Під час занять молодь отримала базові навички ес ем ем, навчилась працювати з програмою Figma та спробувала подолати страх перед камерою, адже кожен учасник зняв своє перше відео для соцмереж. Тренери зосереджували увагу і на творчості, впевненості у собі та пошуку власного стилю. Більшість учасників вже відвідували попередні лекції в рамках школи блогерства, але повернулись знову, щоб отримати нові знання та удосконалити навички.
Цікаво, як е, якісь, може, є підводні камені, про які краще знати, е, щоб почати свою діяльність, наприклад.
Угу.
Тому цікаво буду е, послухати вашу думку.
Е, Хочу прокачати свої навички S M M. Е, Я більше як організатор вечірки і S M M займаюся окрема людина, але я хочу більше розуміти, як правильно робити таргет на людей і розвивати свої соцмережі для поширення моїх благодійних вечірок.
За два дні школу блогерства пройшли двадцять учасників. Такий захід організатори проводять не вперше, адже в нашому місті є попит на просування власного блогу або створення рекламних матеріалів.
Буду ділитися своїм досвідом. Я вже третій рік працюю як ес ем ем-менеджер, тож я буду розповідати про те, як зробити із е, е, звичайного відео відео, яке набере, набиратиме мільйони переглядів. Також буду розповідати про те, як взагалі не боятися вести свій блог, оскільки е, я тільки що запитував в молоді, чому вони не починають, і це все ж таки страх, е, страх почати щось нове.
Для мам ліплення, а для дітей вікторина на екологічну тематику. В укритті Центру культурних послуг «Хортицький» влаштували арт-терапевтичний захід для матусі малечі. Організувала його місцева райадміністрація з нагоди травневих свят. Більше розповість Анна Крамаренко.
В укритті Центру культурних послуг «Хортицький» нині панує творча атмосфера, але цього разу творчістю займаються не діти, а їхні мами. Цей арт-терапевтичний захід саме для них. Проводить його психологиня. Жінки ліплять з кольорового повітряного пластиліну фігури і створюють з його допомогою картини на папері. Використовують і олівці. Діляться, така арт-терапія допомагає психологічно розвантажитись та зарядитись позитивом.
Картина вийшла дуже прям велика, тому що я ці два дні провела спортивне життя своє, займаючись волейболом і приймаючи участь у змаганнях. Тому я знаходжусь в натхненні до спорту, і картина відповідає спорту. Тут сонечко, тучки, пісок, м'ячик і сітка волейбольна. Розвантажує мозок, руки, ти, ну, чувствуєш, що воно таке в'язке, ліпке, і дуже приємно ліпити. Да, для себе ліпила вперше, тому що більше я все ж таки, мабуть, люблю малювати, і малюю, розписую картини по номерам, тому ліплення це таке, да, вперше.
Такі зустрічі допомагають нам психоемоційно розвантажитися, подбати про свої ресурси, наповнити себе і провести час з задоволенням, поспілкуватися і зробити щось для себе. Сьогодні саме ми працюємо окремо з дітками, окремо з дорослими, для того, щоб дати можливість кожній матусі отримати задоволення, попіклуватися про себе, зробити щось для себе і наповнити себе ресурсом, бо без ресурсу ми не можемо рухатись далі, справлятися з якимись труднощами.
А поки мами ліплять, діти теж не нудьгують, вони грають в ігри, а ще для них організували вікторину на екологічну тематику.
Для дітей ми, як громадська організація, підготували інтерактив з екології. Питання будуть про лісостеп, те, що вони вивчають в школі або в садочку, тому що дітки в нас різної вікової категорії, від чотирьох років до семи. Тому ми підготували такі, знаєте, універсальні, те, що всі знають.
Усі діти отримали цукерки, не залишилися без приємних презентів і їхні мами. Кожній подарували квітку. Допоміг з цим соціально відповідальний бізнес.
Для нас, як для бізнесу, це дуже приємно бути долученими до такої справи. Це якісь позитивні моменти для нас і для того, щоб Розуміти, раді чого взагалі ми тут живемо.
Рік ковіду, три роки повномасштабної війни відібрали у мешканців району, у дітей можливість наживо спілкуватися. І, зважаючи на це, Хортицька районна адміністрація, користуючись можливістю, безпековою можливістю, цими умовами, які були створені міською владою та обласною владою, проявляє ініціативу.
Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Старі фотографії, листівки, навіть настінний годинник часів Олександрівська. Музей архітектури Запоріжжя долучився до святкування Міжнародного дня музеїв. Екскурсії, квести, майстер-класи та навіть театральна вистава. Все це чекало на відвідувачів. Більше про день у музеї архітектури в сюжеті Ірини Чернової.
На вході до музею архітектури гостей зустрічає великий настінний годинник часів Старого Олександрівська. На ньому написано «Париж», але виготовили його у Берліні. Це був своєрідний рекламний хід тих часів, адже була мода на все французьке, і воно продавалося краще, ніж інші товари. А це світлина козацької Покровської церкви, на місці якої нині у Запоріжжі Свято-Покровський собор.
На будівництво цієї церкви, церкви скидалися грошима дуже багато представників запорізького, запорозького козацтва. Тому церква побудована у козацькому стилі.
Дізнатись цікаві історичні факти та створити листівку-колаж з секретом відвідувачі могли на майстер-класі зі скетчингу від художниці Катерини Тарлінської. Тема «Старий Олександрівськ та будівля земської управи», в якій нині розташовано обласний краєзнавчий музей.
Є така легенда, що сам Нестор Махно колись дуже давно, за часів Української революції, проголошував свою промову на балкончику земської управи. Це буде така листівка з таємницею, тому що якщо ми її відкриємо, тут буде приховано дуже багато різних таких артефактів і все, що нам нагадує про музей.
Я підписана на крафтовий музей на Фейсбуку і там побачила анонс. Записалась на майстер-клас, будемо займатися скетчингом, ще щось таке творче робити, дуже цікаво.
Ще одна екскурсія про історію шостого селища. На момент його забудови проєкт був новаторським та єдиним у своєму роді для всього Радянського Союзу. Унікальність архітектури шостого селища у всьому – від пластики фасадів до функціонального призначення будівель.
Це унікальна схема, яка стала прообразом сучасних мікрорайонів, які є в кожному місті України, ну, в кожному великому місті України. Так от ця схема мікрорайонна, цей принцип мікрорайон, мікрорайонування, він був ледь не вперше запроваджений саме у шостому селищі міста Запоріжжя. Там є і соціальна, і освітні квартали, і, ну, і житлові квартали. Тобто там, ну, весь спектр, так, весь спектр архітектурних моделей, він представлений в шостому селищі.
Повністю самодостатньо.
Відвідувачі, які приєднались до святкування Дня музею, також мали змогу взяти участь у квесті «Архітектурна мафія», висловити свою думку під час панельної дискусії «Арт-місто Запоріжжя» та подивитися міні-виставу «Переповідаки. Легенди Запоріжжя» відомого актора. Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.